Доброго дня ще раз всім. Ну, очевидно, що питання життя і діяльності теперішнього складу парламенту можна, напевно, більш детально розповісти пані Олена. Одне хочу сказати, що в цьому парламенті і опозиція, зокрема «Європейська солідарність», з самого початку зазначила, що будь-які європейські ініціативи, які сприяють євроінтеграції, євроатлантичній інтеграції, будуть завжди мати підтримку нашої опозиційної сили, незважаючи на те, що ми можемо по будь-яких інших питаннях дискутувати. Про це я можу говорити твердо. І, власне, хочу зазначити, що чому такий підхід є. Ми сьогодні згадуємо десять років, і чому такий підхід був і десять років тому. Бо теж хочу зазначити, що десять років тому в українському парламенті по питаннях євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції не існували влади і опозиції. Існувало спільне загальне бачення, окрім невеличкої проросійської групи депутатів, яка була і є в українському парламенті. І, власне, ця єдність в питаннях і євроінтеграції, і євроатлантичної інтеграції давала нам успіх і десять років тому. І тут дуже важливо, що було нашим мотивом і що було запорукою цього успіху. Власне, ключове розуміння того, що і Європейський Союз, і НАТО для України – це не є просто зовнішньополітичний вибір, як для якоїсь європейської країни, скажімо, будь-якої, яка багато років перебуває в безпеці і яка не відчуває небезпеки. Це дискусія з приводу того, який альянс ефективніший, кращий, економічно доцільніший. Для України, для української нації і ЄС, і НАТО це дорівнює незалежності нашої держави. Це фактично питання буття і небуття. Бо десять років тому, якби ми не змогли здобути перемогу на Майдані, немає жодних сумнівів, що Україна попала би в повну залежність від Російської Федерації і фактично в розумінні Путіна стала би частиною тої його божевільної ідеї про Російську імперію. Дехто може сказати, так незалежність – це просто ж формальність, це просто певний символ і статус. І я, як історик, хочу нагадати, що коли більше ста років тому ми втратили незалежність, ми не просто втратили певний статус. Ми через десять років отримали величезну трагедію Голодомору, коли гинули вже мільйони і мільйони українців. На попередній панелі стояло питання, власне, чи вартують ці загиблі наші воїни тих цілей, які ми перед собою ставимо. І очевидно, що незалежність, вона вартує боротьби, вартує крові, і насправді вона рятує життя мільйонів і мільйонів, як це ми бачили з нашої історії. І тому і сьогодні, чи в парламенті, чи поза парламентом, в суспільстві ключовою об'єднуючою ідеєю, власне, є ідея європейської, євроатлантичної інтеграції. Багато йде дискусій з приводу того, а що таке є українська перемога, якою є українська перемога. На моє глибоке переконання, це і є українською перемогою вступ України в ЄС, вступ України в НАТО, тому що НАТО – це є безпека нашої держави, нашої нації, ЄС – це є розвиток, це є добробут нашої держави. І без них Україні буде надзвичайно важко впоратись у боротьбі проти російського імперіалізму. І чи в сьогоднішньому парламенті, чи в парламенті десять років тому, чи в українському суспільстві це має бути на сьогодні головною і домінантною ідеєю, завданням усіх українських і еліт, і суспільства, і будь-яких сил, які здатні наблизити той момент. Я можу дискутувати про те, які важкі процедури, які можуть бути важкі, скажімо, регламенти, але, очевидно, особливо в питанні НАТО, ключовим є питання політичного рішення. Власне, політичного рішення. І на будь-якому саміті, чи на найближчому Вашингтонському, насправді це питання може бути прийняте, якщо усі наші партнери, наші союзники не будуть оглядатись і боятися Путіна, боячись, що він може піти далі. Сьогодні немає жодних сумнівів. Путін буде йти рівно стільки, поки його не зупинять. Він сам ніколи не зупиниться і він сам ніколи не зможе добровільно зупинити свій наступ, і це однозначно не закінчиться Україною, якщо наші партнери не будуть приймати швидкі, адекватні і рішучі рішення. Дякую.